Доброго ранку! Зараз у нас урок української мови. В своєму підручнику відкрий сторіночку сімдесят. Ну а в зошиті запиши сьогоднішню дату. шістнадцяте грудня. Класна робота. Пам'ятай, якщо ти щось не встигаєш записати, натискай на паузу. Знайди вправу один. Нам потрібно прочитати розмову читалочки та щебетунчика і відгадати, про яке свято вони говорять. Щебетунчику, ти знаєш, що скоро буде свято? Яке? Зимове. Воно з подарунками? Так, і з карнавальними костюмами. А ялинка на ньому є? Звичайно, що є, але не така, як у лісі. А яка? Прикрашена іграшками. Я здогадався, це... Яке ж це свято? Давай запишемо з наступного рядочку. Починаємо писати. Свято тире. Як же ж воно називається? Новий рік. Правильно. Запиши собі з наступного рядочка. Свято тире Новий рік. Новий рік пишемо з великої букви, адже існує таке правило. Назви свят пишемо з великої букви. Тому Новий рік ми написали з великої букви Н. <clears throat> Давай пригадаємо і запишемо в кожну колонку по п'ять іменників. В першу колонку запишемо те, що буває одне на Новий рік. Один костюм. Справді, ми одягаємо один костюм, не можемо одягнути їх декілька. Одна ялинка. Ми вдома зазвичай ставимо одну ялинку. Один рік. Адже у нас наступає лише один новий рік. Одне свято. І одна головна пісня на цьому святі. Хоча пісень буває багато, але одна улюблена завжди всіх є. А в цю колонку я запишу те, чого буває багато. Але це ти собі нічого в зошит не пишеш. Багато діток. На кожному святі багато діток. Багато цукерок для діток, подарунків, іграшок та сюрпризів.
Давай прочитаємо інформацію, яку нам дізнався Гаджик про новорічні звичаї в різних країнах. Але обов'язково запам'ятай цю інформацію, адже далі потрібно дати відповіді на запитання. Італійці в новорічну ніч викидають з балконів і вікон старі речі й меблі. В Австралії новорічні дні дуже спекотні, там живуть кенгуру. Там Дід Мороз вручає подарунки в шортах. У Болгарії господиня розрізає новорічний пиріг, в якому є різні сюрпризи – монети та горішки. А тепер дамо відповіді на запитання. Ти їх не записуєш, лише читаєш разом зі мною. Перше запитання. У якій країні Дід Мороз одягає шорти? Там дуже спекотно. В Австралії Дід Мороз вручає подарунки в шортах. Запитання два. Де в новорічну ніч викидають старі меблі? В Італії в новорічну ніч викидають старі речі. Де готують новорічні пироги з сюрпризами? Там ще можуть попастися монетки та горішки. У Болгарії готують новорічні пироги із сюрпризами. Ну, а це завдання ми з тобою запишемо. Запиши посередині. Вправа сім. Натисни собі на паузу. Нам потрібно з множини зробити однину. Наприклад, роки, то один буде рік. Записуємо. Натискай на паузу. Місяці, а один буде місяць. Тижні, а один буде тиждень. Дні, а один – це день. Години і одна – це година. Ти молодець, домашньої роботи я тобі не даю.